Вітаю на каналі «Урок на зубок». Берегиня – твір, який сьогодні будемо розглядати. Проаналізуймо ланцюжок слів. Берегиня, берегти, обереги, оберіг. Поясніть, що таке оберіг? У словнику зазначено, що оберіг – це прадавній амулет щастя, талісман, а ще знак добра і сили, заступник від нещасть. Хто ж тоді така берегиня? Розглянемо картини Олега Шупляка, геніального українського художника. Берегиня – богиня добра й захисту людини, яка оберігала оселю, малих дітей, родину, а заразом і весь родовід. Її зображення малювали на стінах житла, а в оселі розкладали пахучі трави, як символ усього живого. Її образ вишивали на білих рушниках, і згідно з віруваннями, рушники з таким візерунком мали захищати домівку від чорних сил. Берегиня – найголовніший персонаж серед українських ляльок-мотанок. Сподіваюся, що ви прочитали цей твір, тому можете визначити тему й основну думку. Тема – зображення життя первісних людей, розвиток цивілізації та роль богів у ній, перемога добрих сил над силами пітьми. Основна думка – прославлення добрих справ, щирості, допомоги ближнім та зневага до всього поганого, що трапляється в житті людини. Персонажі твору – Берегиня, Сварог, Чорнобог, Мара, стадо ящерів, які є фантастичними персонажами, і люди. Твір має композиційну довершеність, нагадує казку, оскільки має елементи чарівності у твори. Панцирні істоти перетворилися на скелі. Народження ящерів зі смердючої твані Чорнобога і Мари. Берегиня піднесла руки, ящери почали понуро відповзати. Чого навчала людей берегиня? Ось годі вам, люди, ходити в диких шкурах. Треба ткати біле м'яке полотно та ходити в білій вдяганці, як личить дітям Білобога. Я навчу вас, люди, як з конопель куделю робити, як нитку сукати, полотно ткати, як його вибілювати та вишивати. Цей твір розповідає про перехід людства від первісного стану печер, диких шкур до цивілізації, будування хат, використання вогню, приготування їжі. У його центрі Бог, небесний коваль, що викував світ, покровитель шлюбу та родини, Сварог. Він протистоїть Чорнобогу, який є уособленням зла, пітьми.
Є й Білобог, як символ добра, світла. А велика охоронниця берегиня дає життя та оберігає оселі й добробут сімей. У Києві на Майдані Незалежності встановлено монумент Незалежності. Це колона, увінчана фігурою жінки, берегині, з калиновою гілкою в руках. Як модель для цієї статуї автор Анатолій Кущ вибрав свою доньку Христину. Чи можна стверджувати, що колона створена за образом давньоукраїнської берегині? А тепер порівняйте образи Сварога та Чорнобога. Створіть таблицю за зразком і заповніть її. Подумайте, чому ці персонажі протиставлено й змальовано так контрастно.